Десь читала у новинах, що Пу пригрозив Трамп Третьою світовою. Чи може це бути правдою? А як ви самі думаєте, чи може це бути правдою? Ну, давайте подивимося, чи пригрозив він таки, і чи буде загалом ця Третя світова в найближчий період часу. Так, чи погрожував Путін Трампу Третьою світовою? Ну, я не бачу тут погроз. Я не бачу тут погроз. Тут були якісь розмови. Тут були якісь розмови і намагання схилити одну людину, так, у той бік, який потрібно. От. Але тут, ну, тут дуже багато ілюзій, дуже багато фальші у цій всій інформації. Тобто там якісь були ще був якийсь підтекст, про який ми, можливо, навіть і не знаємо. Тому я б не сприймала це як прямі такі погрози. Ну, давайте подивимося, чи буде в найближчий, давайте найближчі півроку візьмемо, чи буде Третя світова, так? Чи буде Третя світова війна у найближчі півроку? Ну, мені зараз показують, що це все маніпуляції, от, які поки до реалізації не будуть приведені. Тобто ситуація з Третьою світовою, вона буде зависати, але буде обговорюватися. І зараз ведуться маніпуляції стосовно цього для того, щоб приймались якісь рішення. Тобто тут ведеться своя така собі політична гра. Ходять по колу, повертаються знову ж до тих же самих погроз, так, до звичних собі таких моментів. Так? Вони вже звикли на тому всьому спекулювати, залякувати, тиснути, але це більше ж робиться не для того, щоб один одного залякати, а щоб люди на це все зреагували, так, щоб люди якось розуміли, хто в нас ворог, а хто в нас не ворог. Але по факту, я б так сказала, всі вони в одному. В одному. Ну, дивіться, поки прямо, щоб так прямо Третьої світової не бачу. Але до того провокують, підштовхують, залякують і намагаються якось розгорнути цю ситуацію. Все ще поки тримається, але.